Так, всім привіт. Я сьогодні, ну, наверно, поки що, може, потім ще Тарас під'їде. Я поки що один. Що ми минулий раз зробили, но не досняли? Ми почистили оцей, ну, типу, первоначальний, так сказати, в'їзд траси. Так, отут я трошки підсипав того, що там ямка. Отак от все почистили гарненько, щоб було удобненько приземлятися, їхати. Далі. Що ми ще зробили? Ми підсипали цю сторону трампліна, того що звідти дуже сильно неудобно розганятися. Я, коротше, психанув і зробив нову розгонку. Йдем. Ось вона така. Тут ще треба буде зараз її зробити, попідсипати, порівняти. І тоді можна буде сюди нормально їхати, тому що зараз тут щось неудобно. Ну, типу, бачите, яка вона ось крива. От. Тут я вже трошки наїздив минулий раз. Тарас не пригав, я пригав. То добре, розгона хватає, типа. Сама по собі розгонка працює, але бачите, яка вона крива, то всі такі оці штуки. То їх треба буде зараз порівняти. Це в нас початок розгонки. Ми звідси беремо, їдемо. Так от. Сюди на виліт на трамплін. Не знаю, мені подобається. Мені подобається така ідея. Того, що коли звідти розганяєшся, тебе на бік викидає. Я то ще так не падав. Ну, типу, було таке, що я чуть не впав, того, що на бік вилітав. А Тарас то так два рази падав. І це не дуже хорошо. На взагалі падати не можна. Да. Ми ж типа круті типочки. Хоча ні, ніфіга ми не круті. <laughs> Тут так, ще щас трохи візьму, докидаю, взяв сьогодні з собою лопату. Візьму ще тут докидаю. Потім для рівномірності ще цей докидаю приземку. Не знаю, чи буду щось з іншими робити. Той трамплін поки що остається так, як остається, бо зараз холодно і тако стояти на холодному воздусі і довго його копати, то особо бажання немає, того що ми ще там потіємо. А тут от так, типу, чуть-чуть підкинув, та й усьо. Лопатка куплена за мої гроші. Да.
Да. Так що копаємо. В принципі, зараз зима і особо контент через це й не виходить, того що немає коли їздити, холодно, холодно, дуже холодно. Я так чисто вибрався, того що не знаю, коли вже наступний раз буду, бо там прям таке похолодання йде дуже сильне. Наступний тиждень там щось його мінус 3 йде в день. Мінус 3, то це взагалі капець. І знаєте, в таку погоду особо не покатаєшся, особо не поїдеш. І то зараз вирішив, поки що є якась можливість, поки що хоча б плюсова температура, то трохи виїхати і щось зробити. Бо потім буде просто стояти і гнити. Ой, не гнити, а коротше, ну, буде стояти якась заброшка, нікому не нужна. Підкидаємо, думаю, сьогодні пригнути пару раз. Все-таки попробувати, що тут зробив. Докопати, може, трамплін, а там, може, раз під'їде і вже буде веселіше. Поки що відключаюсь. Так, значить, порозширяв я трампліни з обох сторін ще трохи. Тут тако, не сильно, чуть-чуть підробив вильот, тут чуть-чуть зробив його більш таким, типа, нижчим. Це сніг чи це дощ? Мені жоден з цих варіантів не подобається. Да, якщо зараз почнеться дощ, це буде дуже печально, того що я сьогодні попригати хотів трохи. Шарик. Попригати трохи хотів. І ще подороблювати тут треба дещо. А воно мені дощ дає. Воно мені нащо цей дощ, а? Не надо. Так, як ми будемо рівняти? Я думаю, рівняти буду просто такого от брати або спахувати землю. І потім її затоптувати. О, дивіться, яка хороша вже стає. Ух, тільки це ще треба до кінця траси зробити. А мені так впадло це робити, ну нічого, зробимо. Коротше, мені стало лень робити всю. Я, ну так, типа, ці перші декілька метрів зробив нормальні, а далі там чисто полосочку вирівняв. Я думаю, з часом воно в'їздиться само. Зараз, думаю, можна попригати. Да. Трошки взяти попригати. Фух.
Вже трошки стрьомно. Того що якби і давно не пригав. І якби вообще, в принципі, стрьомно пригати. Так. Поставлю собі третю передачку і. Ой-ой-ой. Як воно. Щось неприятно так щелкнуло. Ну ладно. Ну, такий, типа нормально, але їй треба в'їздити, щоб вона була добра. З попередніх відео, я думаю, ви вже бачили, що в мене немає заднього тормоза, того що він, ну, поламався. І я тільки передній я зробив його. Також в мене є такий друг Степан. Стьопа. Хороший, да? Він мій талісман. Він мені допомагає. Так, я думаю проїхати всю трасу. Думаю проїхати всю трасу. Фух. Хорошо. Хорошо. Вкатуємо. Хорошо. Есть. Фух. Фух. Нормально, нормально. Думаю, тепер можна на першому трампліні. Цей ми потім якось доробимо. В нього ж колись очередь іде. Думаю, на першому трампліні можна вже робити якийсь трюк. Хоча б отак от, типу, ну не прямо ж отак от, а хоча б отакого от руль попробувати повернути. Бутилки скляні валяються. Капець.
Люди мусорять. Їм вообще все одно на екологію. Типу, ой-ой-ой, що це таке? Не поняв. Ладно, щось розрито так сильно. Цей хорошо вкатив. Тут можна було б лучше, але траєкторія, здається, нормальна. Цей теж нормально вкатив. Де я приземлився? Я приземлився, бачите, боком трохи вилетів. Трохи вилетів боком. Отут от. Ось я приземлився. Ой, падаю. Ех, нормально, нормально. Пробуємо другий, але отак от попробувати. Руль вивернути. Це, звісно, такий, я не знаю, це, мабуть, не трюк, але вже хоч щось пробувати робити. Бо one hand або one foot я ще трохи боюся. Бо все-таки і розгону може трохи не хватати. І ще щось. Зараз я вернуся. Так, я трохи поправляв камеру. Здається, нормально. Надо буде, дивіться, як в мене колесо криво, криво стоїть, як воно тут, а от розстояння, яке тут. І тут, яке, йо-моє, треба буде якось приїхати його зробити. У мене не виходить, так що попрошу в тата, хай зробить. Так. Фух. Це хай тако трошки. Так. З Богом. Разгоночка. Разгоночка. Хорошо. Трохи перекосило, але війшов в курс діла. Перескакнула передача. Йо-моє. Йой. Опять криво вилетів. Перевіряємо целостность и сохранность велосипеда. Нормально. Фух. Фух. Перепрошую за те, що трошки мусорю. Фух. Як мусорю? Я взагалі-то наповняю ліс поживними речовинами для свого організму. Да.
Якось оця фігня, треба буде скопати його потім. Зробити його крутішим, того що розгону на ньому взагалі ніякого не береться. А хотілося б, щоб трохи брало, хоча воно предназначено для поворотів, а не для розгонів. Але не суть. Да, це наш майбутній проєкт. Надіюсь, ми його колись доробимо. <laughs> Ну, в планах то доробити. Але що буде насправді, ніхто не знає. Так. Все нормально. Нормально. Поки що відключаюсь.
Тут у нас невеликий обзорчик на кусочок траси. А далі вже підуть чисто нарізочки моїх прыжків і просто шалені ідеї Тараса.
Нормально. Ще, підписчики, ми захотіли зараз жорстко зробити. Жорсткий кадр хочемо зробити.
А знаєте, чого в мене виходить катати? Того, що Степан. Степан — це наш талісман. Йоу! Йоу, йоу. Тарас сьогодні.
Красивий кадр.
<laughs> Тарас сьогодні виступає в ролі каскадьора. Мама Тараса, я його туди не заставляв лізти. Це його ідея. Я проти, я йому кажу, що він впаде і його гілка не витримає.
Кадри, кадри, кадри.
Передай мамі привіт наостанок.
Мама, привіт, люблю тебе. Давай.
Я його це не заставляв робити.
На цьому наше відео підходить до кінця. Всім удачі і всім пока!